Терміни.
Ну да, можна якось без утих матюків?
Ні, ну вам же диплом виписано, можна і без диплома, правильно? Ну, і диплом передбачає, що ви це все знаєте. Якщо тільки це, більш нічого не збентежить.
Біологія, ну, ну, назви це строєння слова, ніхто ж нічого. Ну, я не
А десь распечатка є з цими термінами? Тому що все путається.
Ні, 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 якщо ви просто берете книжку, любу, починаєте читати, то це, це нормально. Звісно, тут, тут буквально сконцентрована біологія, дуже сконцентрована. Тобто все те, партеногенез, поліандрія, і терміни всі ці. Перші, вас на перших заняттях не було перших? Були? Повинні знати.
Ну просто воно якось так.
Не кожен день, просто не кожен день ви це чуєте, не кожен день спілкуєтеся.
Тем более тогда, когда болезни были, я уже тоже не помню, что там, какой болезнь, как называется.
Интоксикация еще понятно, а там остальные там.
Да. І тому давайте, щоб уже розставити спарування. Як відбувається спарування матки з трутнем? Все, ша. Давайте працюємо. Як відбувається спарування матки з трутнем? Що вам потрібно знати? Спарування матки з трутнем відбувається в повітрі, в польоті, це ви вже знаєте. Слава Богу. Вік маток, що вилітають на спаровування, може бути від семи до тридцяти днів і більше. Що впливає на е, рушійними силами, що є для, на те, що матка е, спарувалася, вилетіла, вилетіла на спарування? Два фактори. Фізіологічний стан статевої системи і погодні умови. Два фактори, які впливають на виліт матки на спаровування. Ще раз, фізіологічний стан статевої системи і погодні умови. Що мається на увазі? А?
Наявність ритму.
Немає значення. Протягом перших семи днів в організмі матки поглиблено проходять фізіологічні зміни, що обумовлюють і статеву зрілість. Подивіться, вміст е, у матки, у ма, у матка до семи діб, до семи діб спермоприймач має нейтральну реакцію. І лише після семи, семи діб він набуває, стає лужної реакції. В цей період матка вже готова до спаровування. До цього часу матка не спаровується. І це ви враховуєте, коли займаєтеся штучним осіменінням бджолиних маток. До немає, немає потреби раніше.
Дозрівання.
Дозрівання. Це, це, це стать, да, дозрівання. Матка у віці п'ять діб і старше двадцяти чотирьох діб практично не приваблює трутнів.
Якраз те, якраз фізіологічно вона дозріває, і матка, у неї не розвинуті деякі залози агрегаційні, які приваблюють трутнів, і матка не приваблива для трутнів. А після двадцяти чотирьох, ну вона вже може бути просто що? Стара трутівка, да? І вона вже, в принципі, така матка має шанс мало запліднити, матка, яка залишається, сім'я може бути тільки трутівкою. Матка старше тридцятип'ятиденного віку безповоротно втрачає всі можливості.
Оптимально сім днів, да?
А?
Оптимально сім днів чи
Це середнє. Да, оптимально сім днів.
сім-десять днів, якщо
сім-десять днів, да. Да, да. сім-десять днів. сім-десять днів. Оці циферки, будь ласка, собі позапам'ятовуйте, там Микола Володимирович далі на них буде він базуватися, коли вам буде давати штучне виведення бджолиних маток. Більшість маток вилітають на орієнтаційні, для орієнтації в обльот. На орієнтаційний обльот це в шестиденному віці, від моменту виходу з комірки. А спаровуються, ще раз, от те саме підтверджують ті ж самі дані, на сьомий-десятий день. Це найкращий день, ну, найкраща ста-, по стадії розвитку, найкращі дні для спаровування. Сьомий-десятий день. Хоча зразу вводяться середні дані.
Воно, получается, два два рази, так, вилітає?
А?
Ну, не менше двох разів вилітає.
Да, перший раз матка орієнта... на, вилітає на орієнтаційний обльот, орієнт... для орієнтації в просторі, да. Це він короткотривалий. Короткотривалий. А другий раз матка вже вилітає е, на спаровання. Е, за проведеними дослідженнями встановлено, ви знаєте, що матка вилітає скільки раз на спаровання? Вже на спаровання. Спа... Один раз.
Один раз.
Хоча десь п'ятдесят відсотків маток, які вилітають, не спаровуються за перший раз. Тобто вони вилітають десь в середньому п'ятдесят відсотків, тридцять п'ять п'ятдесят відсотків, даю зараз крайню цифру, п'ятдесят відсотків, вони вилітають другий раз. Ніби зараз в лапках говорять, на дозаправку. Не спаровуються з першого разу. Повністю.
скільки процентів? п'ятдесят?
тридцять п'ять сорок, тридцять п'ять п'ятдесят. Найкращою темп-, умова, зовнішніми температурними умовами для того, щоб матка вилетіла на спаровування, є температура не нижче двадцяти п'яти, вологість шістдесят вісімдесят. При температурі, якщо температура навколишнього середовища дев'ятнадцять і менше, і при сильному вітрі мат-, спарування матки неможливе. Якщо в годинах, в тривалісті в годинах, якщо в часовому день розбити по, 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 дня, по годинах день, то матка найкраще спаровує, найбільший виліт, наймасовіший виліт спостерігається з другої по п'яту годину. чотирнадцята нуль нуль по сімнадцята нуль нуль. Аналогічно також вилітають трутні. Аналогічно також в цей же період вилітають і трутні.
Трутень в середньому вилітає, трутень в середньому вилітає з вулика три рази за, на день. Три рази на день. Тривалість польоту трутня в різних пород різна. Але в середньому це від двадцяти п'яти до тридцяти, до тридцяти хвилин. двадцять чотири тридцять хвилин. Від чого це залежить? Ну, ви вже сьогодні біологію писали. Від чого залежить тривалість льоту трутня?
Количество сколько они вот.
Кількості, кількості корму.
Кількість корму, тобто за кількості корму, а кількість корму від чого залежить? Від розміру медового зобика. Скільки він набрав, скільки він може. Най, найменший, найменший період, що найменші трутні, які кавказькі, двадцять п'ять хвилин. У них найменший медовий зобик, вони двадцять п'ять хвилин літають на невеликий період часу.
Це що, на за такий проміжок успівають летіти п'ять кілометрів, спаруватися і назад повернутися?
Співають. п'ять кілометрів, так.
То трутні вони повертаються, якщо вони спарувалися.
Да. Трутні, ви ж знаєте, що трутні вилітають на невелику відстань, а матка вилітає на дальшу відстань.
Но назад они уже не прилетят.
Це не, не, це, е, дає можливість не спаровуватися. Природа так передбачила, що матка спаровується, виключає можливість парування трутнями з місцевої пасіки, з цієї пасіки. Трутні летять менше з цієї пасіки.
Що доженуть.
А?
Щоб догнали, якщо доженуть.
Щоб догнали, так. Да. Трутні, в свою чергу, теж досягають статевої зрілості не відразу після виходу з комірки. Статево зрілими трутні стають в середньому на дванадцятий-чотирнадцятий день. Хоча за ідеальних умов годівлі, температурного режиму трутень може стати статево зрілий вже на десятий день. Про що, е, е, які зовнішні або клінічні ознаки трутня, що він став статево зрілий? Я вже говорив. Якщо використовувати штучне осіменіння, на що з...
Его пальцем прижал, он жужжит под пальцем.
А? Жужжання, жужжання, е...
Ну, не жужжание, но он, он, он есть, очищается. Вот, э, не- неплодный трутень, он молчит, а вот э, тот, который уже готов для иш- он вот, вот, вибрацию.
ви почитаєте, ви почитаєте, ви почитаєте.
Спочатку його возбудити треба.
По статевим.
Ви, почи, ви почитаєте за зовнішніми, стате, за зовнішніми ознаками статевих органів. Ендофалос статево зрілого трутня е, світло-коричневого, коричневого кольору.
То ты его смотреть будем или что?
Да.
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 Ну так проще, вот же ж вот, э, вот, прямо на соте вот его раз, вот, э, вот, ну.
По жужжанню ні. По жужжанню ні. От принесете мені будуть трутні, буде давити я наш.
Я не, я знаю, я видел польское размножение, поляки там они как-то там, и вот
Руками чи не
Ні.
они, вот тут, э, вот он тут.
Тільки по кольору, якщо колір ендофалоса статевих органів не прозорого білого кольору, як би він не жужжав під
Ага.
Паровий.
ногтем чи під пальцем, як би він не танцював, неважливо.
Ну, уже он, он вибрирует.
В нього незрілі
Він може вивертати ендофалос, він може збуджуватись, але він не статево зрілий, він не дозрів, у нього сперма, він сперму не виділить. А жужжати він може як хоче.
Ні, значить він не жужжить тоді.
Жужжить, жужжить.
Какой цвет у половозрелого эндофаллуса?
А?
Коричневый цвет, да, у половозрелого?
Світло-жовтий коричневого. Від світло-жовтого до коричневого. Перші дні до, до десятиденного дня він прозорий, ні, ніякого кольору. Потім жовтий, світло-жовтий, жовтий, світло-коричневий, коричневий.
Темные тона.
Як як жовтий?
Ну от від, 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 просто собі уявіть спектр.
Білий Білий, жовтий.
Прозорий від жовтого до світло-коричневого коричневого.
Від прозорого до темного яйця.
Коричневый цвет.
Ну це якраз оце, коли таких трутнів будете відбирати, то це вже нормально. Але на колір і на тривалість його дозрі-, статевого дозрівання впливає температура, зовнішні умови, внутрішня вже температура і наявність кормів, якісних кормів. Вилітають трутні вперше на очисні орієнтовні обльоти. Четвертий, сьомий день, проте вони ще є нестатево зрілі.
Ну, термометр и пару десятков рабочих.
Це я вже вам сказав. Вилітають, три, як правило, три рази,
Практиканточек.
тридцять хвилин.
Лаборантов не
Тривалість копуляції складає півтор, е, півтори секунди. Тривалість копуляції трутня з маткою півтори секунди.
Быстро.
Бистро, так.
Ну да, быстрее, чем крови. У нее насос.
Тривалість шлюбного польоту, шлюбного польоту матки приблизно двадцять чотири хвилини. Приблизно двадцять чотири хвилини.
І вона зразу в вулик повертається.
А?
І зразу в вулик повертається.
Повертається вулик. Якщо їй нічого не помішало.
То там же ж кілька трутнів, як, як це?
Якщо її не з'їдять.
А?
Там же виходить кілька трутнів спарував.
Да, звичайно, я ж маю це на увазі. Звичайно, матка спаровується.
Три секунди один,
Сім.
А?
а там три секунди один спарувався, а потім фал уже ж
То щучка домой її.
Три сек... Півтори секунди.
одривається.
Півтори секунди.
Ну, півтори.
Три секунди вже два.
Е, фал уже одривається, а далі що?
Одривається.
Ну, а туди далі як він попаде?
Ми ж це вже проходили.
Матка съедает его.
Ні. Відмітьте собі оці, оці речі. А, ну у вас тут вже.
Ну да, по-моему, выбрасывает потом. Он же и мешает.
Я намалюю тільки черевце. Черевце. У черевці знаходиться, ну, залишається ендофалос. Да?
Так.
Ендофалос. Як ця штука називається, яка залишається?
Одірвався, так.
Ви сьогодні писали.
Шлей.
Шлейф.
Шлейф. Шлюбний шлейф. Ендофал, якщо взяти вже сам ендофалос, мат, трутень виділяє порцію сперми, а за спермою відразу йде що? Ну, згадуйте, мукус.
Ну, клей.
Клей. Клей. Сперма, матка за допомогою свого статевого апарату, клапана, порція сперми є отут уже, і матка закачує спермоприймач. Матка її закачує спермоприймач.
Довго вона це робить?
Сперма, а?
Довго це робить? Півдня чи зразу?
Да не півдня. Я ж вам говорив, об'єм оцеї сперми, оцеї сперми дорівнює об'єму спермоприймача матки.
Угу. Так. Так.
Да?
Так.
Але матка порцію якусь тривала, вона летить, ну умовно зараз дуже утрирую, летить, спаровується, трутень відпадає, тут заклеїться, вона закачує і лапками звільняється від цього.
Ага, за слідуючу.
І якраз ця порція маленька, ну все, все досконало, все продумано.
Угу. Угу.
І якраз порція, порцію закачала, да?
Угу.
Звільнила статеві шляхи, очистила від шлюбного шлейфу, шлейфу, наступний трутень приєднався. Опять те саме, поки не заповниться.
Скільки це часу відбувається?
В середньому це десь двадцять чотири, на весь цей процес двадцять чотири, двадцять чотири хвилини. В середньому. Але це може бути і тридцять, і сорок хвилин. Ну сорок, мабуть, що вже ні.
<clears throat> Значить, Мене цікавить е, время закачування. За, він, за, за скільки вона? За одну минуту закачує?
Ні, за одну минуту вона може не, не закачує за одну минуту, але е, при, при штучному веденні, по-моєму, якщо я не помиляюся, я штучно мало займався.
Оце мене цікавить, так.
А?
Да. Оце мене цікавить.
При, шту, при, при штучному це трошки інший механізм. Там десять-п'ятнадцять хвилин, можливо, десять-п'ятнадцять, по-моєму, дуже, дуже, дуже поволі, дуже помаленьку вводиться сперма. Це є два способи штучного сімініння. Прямо в сперму сюди, коли сперму вводять, і в камеру жала. От коли в камеру жала, то матки дають можливість, вводять стан анабіозу, це більш природній спосіб. Заповняють камеру жала спермою, і матка сама її перекачує сюди. І тому там десять-п'ятнадцять хвилин на одну матку. Я можу помилятися, але не менше семи точно. Все?
Угу, спасибо.
Йдемо. Трутні. Ну, ми вже проходили гормони, да? Трутні, трутні виділяють специфі, специфічний запах, ектогормон, який виділяється верхніші, відшукують, верніше, матку по ектогормонах, або ще називається агрегаційний гормон, який виділяє матка, що приваблює трутня і приводить в стан статевого збудження. І тоді вони жужжать, аж пищать. Запах бджолиних маток не діє, або діє тільки на відстані до шістдесяти метрів. І трутні не, не реагують на матку, яка вилітає з вулика, відразу вилітає або сидить на прильотній дошці, трутні на таку матку і в сім'ї не реагують.